Всім доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні 1 січня 2025 року, новий рік почався. Ось вирішили ми з Валентиною вийти прогулятися в ліс. Сьогодні ми збирати гриби не будемо. Ось, але показати, яка 1 січня чарівна природа і сонячна погода в лісі, так, то ми обов'язково хочемо показати. Ми трошки пройдемося тими місцями, де ростуть грибочки, просто щоб показати, як вони зараз виглядають. Ось, і, в принципі, воно не буде дуже довге таке відео, просто хочемо показати вам, який чарівний ліс наш на лісовому масиві 1 січня 2025 року. Ну, а давайте розпочнемо традиційно, бачите, з тих місць, де вже дуже скоро, це травень місяць, так, а час дуже швидко летить, ростуть білі гриби. І там, де ми з вами їх збирали, пам'ятайте, цілими купами вони тут росли в цьому дубовому лісі. Зараз він ось так виглядає. Бачите, яка краса. Зараз я навіть зупинюся, зроблю такий маленький круговий огляд. Бачите, сонечко. Дуже така для січня місяця погода дивна, скажімо так, але клімат міняється. Зрозуміло, що від цього залежить і пори року. Так, бачите, люди теж в лісі є після Нового року деякі. А враховуючи, що сьогодні робочий день, то зрозуміло, що багато так людей не буде. Ось така гарна природа, сонечко. Пташок зараз нема, жодної не чую, тільки ворони, да? Тільки ворони в лісі співають. Ось ми зараз трошки пройдемо по цій тропинці, трошечки далі, і там стежинці так. І подивимося, як далі виглядає наш ліс. Так, ну хочу зараз сказати, трошечки пройшлися. І дивіться, є вже маленькі листочки на деревах. Подивіться. На кущиках навіть, да? Подивіться, це взагалі фантастика якась. Да? Просто цікаво, цікаво. Цікаво, що такі листочки залишилися. А? О, бачите? Ну, так, не дуже. Можна так показати. Так сидить, дятел стучить.
Може, можна його зазняти? Поки Валентина буде знімати дятла, хочу сказати, що наразі навіть така погода, що можна, напевно, було б на велосипедах до лісу поїхати, я не знаю. Ну, дуже тепло, насправді. Зараз десь, напевно, градусів 4-5, але відчувається, напевно, як, ну, не знаю, 8, можливо, десь. Тому що, ну, дуже класна погода наразі в лісі. Можна було <laughs> спокійно брати велосипеди і їхати на прогулянку на велосипеді. Ось, тобто ось таке 1 січня у нас, бачите, таке гарна природа. Зараз ми ще трошечки пройдемось туди, вздовж цієї стежинки, подивимося, як там ліс виглядає. Ну, просто щоб ви розуміли, що це не той ліс, куди ми за грибами їздимо, а це той ліс, який прямо через дорогу від будинку, тобто той, який ближче знаходиться, так, де ми на початку літа і в кінці весни збирали ці білі грибочки. Так, добре, дивимося далі природу. До речі, декілька цікавих фактів так про цю стежинку, по якій ми зараз ідемо. Ось, коли в лісі восени, ну, нормальні температурні умови для грибів, так, пройшли дощики, пройшли нормальні такі потужні дощі і тепло, то якщо йти по цій стежинці, не прямо, а ось з цієї сторони перейти цю стежинку і отут от по цьому лісу йти, так, то тут можна шукати польські гриби постійно. Тобто вони тут ростуть, просто можна, ну, йти і збирати їх. Так, тобто ця частина лісу, вона взагалі-то грибна. Ось, я розумію, що грибники не розповідають своїх місць, так, це їх, так сказати, таємні мають бути знання. Але можу вам сказати, що коли в нашому лісі є польські гриби, тобто знову-таки осінні ті погодні умови, які передбачають їх наявність, тут грибників навалом і грибів навалом. Останній раз, коли в 21-му році були польські гриби масово, купа людей ходила і повний кошик ми з Валентиною збирали, незалежно від того, скільки тут людей пройшло. Тому якщо гриби є, вони є і всім їх вистачить. Тим паче, що от в таких місцях, якщо походити, так, то польські гриби просто можна було збирати тут десятками на одному місці. Ось, але в цьому році ми знаємо, яка була осінь, не така, як ми хотіли б.
Ось, але цікаво, що зима, вона грибна насправді була і продовжується. Я думаю, що зараз настільки тепло, що у мене вже є надія, що можна буде в суботу навіть піти і подивитися рядовочки. Валентина, як ти думаєш?
Мені вони не потрібні.
<laughs> Ну, для того, щоб ще не завершити грибний сезон, було б дуже цікаво їх подивитися. Чи воно справді є. І пам'ятаєте, я ж там залишив ще гливи. От гливи точно виростуть в таку погоду, то 100%. Вони будуть, до речі, дуже смачні гриби, хто ще не їв, рекомендую їх спробувати. Ось, а насправді дуже поганенько те, що нема зимових опеньок. Їх дуже мало було, і я взагалі дуже здивований, що купа пнів, ну, дуже багато старих гіляк у цьому лісі, а опеньок нема зимових. Фламуліни не ростуть чомусь. А в цьому лісі, знову ж таки, це не той ліс, де ми збирали з вами рядовки. Вірніше, це той ліс, але він трошечки...
Не та частина.
Да, не та частина цього лісу. Так? Це частина така, яка ближче до самого лісового масиву. Там то ростуть, а тут взагалі нема грибів зараз. Тобто, от ми йдемо, от якщо ви зараз побачите, бачите якраз такі місця, всякі піньочки, галявин, ці старі дерева, де просто мають взимку рости ці фламуліни, їх нема насправді. Ось, і коли навіть я був молодішим, скажімо так, збирав гриби осінні, то я їх теж тут ніколи не бачив. Хоча ніби ліси дуже схожі, так, але цей ліс відрізняється. Тут більші дерева все ж таки трошечки. Ось, і є листяні частини лісу. Так, ну ми ще трошки походимо з вами і будемо, може тут навіть повернемо, щоб обійти.
А, давай.
Ось. І будемо, покажемо вам ще, як тут виглядає частина цього лісу. Ще вам трошки краєвидів нашого лісу. Дуже зараз тут спокійно. Подивіться, яка гарна природа. Якраз це сонечко вам показує всі наші ті класні місця в цьому лісі. До речі, тут дуже було багато польських в цьому лісі, ось тут. А восени тут ростуть осінні опеньки. То теж в траві можна було знайти. От прямо вздовж цієї стежинки можна було йти, отут збирати осінні опеньки. В цьому році, до речі, жодного осіннього опенька ми не знайшли. Ось, дуже багато, бачите, старих дерев. Ну і прямо тут, я ж кажу, ну, якраз місця для опеньок, але бачите, все ж таки відрізняється це місце. Можна тільки ось такі збирати гриби на деревах, бачите, скільки тут їх.
Вон і зверху все дерево. Бачите? Ось так. Цікаво можна подивитися. Ось такі грибочки ростуть. Це теж гриби, чому ні? Напишіть, знавці, що це за гриби, чи ви знаєте, що це таке. Зрозуміло, що це такі ніхто не бере, але вони є тут. Це все, що можна знайти зараз в цій частині лісу. На жаль, природні умови і земля сама, вона не така, як там, де ми збираємо грибочки. Але в суботу подивимося. Хоча дуже цікава погода. Сьогодні середа, зараз 6 градусів тепла. Завтра буде навіть до 9 градусів тепла. Ось, а потім в п'ятницю погода погіршується. І в суботу вже буде -1, і в п'ятницю такий холодний дощик буде. Тому я ще не знаю, чи взагалі ця суботня подорож трапиться. Ось, бачите, теж тут дуже багато старих дерев. Прямо тут от такі пеньочки, де просто мають бути зимові опеньки, але ні, нема. Нема, можливо, через те, що тут нема снігу. Вони також із снігу ростуть. Так, ну що, рухаємося сюди. Бачите, прямо на сонечко, як гарно. Так, знову бачите, на дереві ростуть такі гриби.
Та не трогай.
Твердіші, напевно, за дерево. Що ти кажеш?
Та нічого не чіпай.
Так, ось, і ми ще трошечки тут, бачите, гуляємо по нашому лісу. Тут ми з вами білі грибочки збирали, пам'ятаєте? Якраз все тут було в білих грибах. Може, в цьому році, якщо будуть дощики, то також будуть в цих лісах. До речі, в нашому лісі, напевно, це єдиний, ну, так, в радіусі 4-5 кілометрів, єдиний такий дубовий ліс, де ростуть білі гриби. Ну, я більше просто не знаю. Пам'ятаєте, тут в лісі росли і білі гриби, і сироїжки ми з вами тут збирали, вони виростали. Восени іноді тут є місце, де росли зелениці. От, до речі, ми зараз туди підійдемо, подивимося на зворотному шляху. Я вам покажу ті місця, проте вже були там люди, сказали, що там нічого нема. Зараз ми, повертаючись назад, зайдемо туди і подивимося, як виглядають ті місця, де я колись дуже давно збирав зелениці, тут прямо біля будинку в лісі.
Так, ну тут на цих місцях колись росли рядовки зелені, причому тут їх було дуже багато, вони росли в цьому піску. Ось тут прямо на цій невеличкій гірці, ось отут були такі піщані місця, і дуже-дуже багато було із рядовок зелених і підзеленок. Вони тут росли, наразі зараз, як ви бачите, тут нічого нема. Так, друзі, ну і на останок подорожі, прямо бачите, це вже вихід з лісу. Все ж таки один гриб є, так що можна вважати, що сезон грибів у 2025 році відкритий. Бачите, рядовка зелена одна виросла, я її не буду брати, ось, але це вона, ось така от. Ось. Одна прямо біля стежинки виросла, як ви бачите, ось. Так, і це означає, що в цьому лісі також поодинокі грибочки ростуть, але, бачите, знайти їх важкувато, і через те, що їх дуже мало залишилося, так, то ми їх і, по суті, не бачимо, але вони ростуть, вони є. Так, все тоді, назад. Так, ну що, як бачите, сьогодні дуже гарний ліс. В цьому лісі грибів нема, як я вже казав. Так, ми вже рушаємо в зворотному напрямку з цього лісу, щоб вийти. Людей кількість збільшується в лісі. Зрозуміло, дуже гарна погода, 1 січня. Всі можуть перейти через дорогу на лісовому масиві, так, та зайти в цей гарний ліс, подивитися, що тут є. Ось, ну, в принципі, таке коротеньке відео я вам записав, показав, як виглядає ліс. Всіх ще раз вітаю з новим 2025 роком від нашого каналу Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, пишіть гарні коментарі. Ось, всього вам найкращого. А якщо в суботу будуть відповідні погодні умови, тобто не буде або дощу, або сильного снігу в лісі, то зрозуміло, що я в черговий раз піду подивитися на грибочки. Це буде, напевно, перше грибне відео у 2025 році. Якщо ні, то вже зустрінемося в наступних відео, коли вони можна буде потрапити в ліс. А з вами був канал Lesnichky Travel. Ще раз вас з новим 2025 роком. Побачимося на чергових відео. Пока-пока.